Моїй клієнтці, пані Софії, особі надходять погрози у соціальних мережах. Їх дуже багато. Окремі з них я надала суду, надзвичайно багато. Окремі з них я надала суду у якості доказів. Хотіла би звернути увагу, що в листопаді минулого року, позаминулого року, пані Ірина Дмитрівна Фаріон теж отримувала погрози. Вона навіть зверталася до правоохоронних органів з проханням відреагувати на ці погрози, знайти тих, хто погрожує їй. Ми знаємо, сталася така трагедія. Зараз є небезпека, я вважаю, підставна щодо пані Софії. Я надала суду скріншоти і хотіла просто звернути увагу, я їх зараз зачитаю ті погрози. Наприклад, одна пані пише: ця теж хоче пулю. І найстрашніше в тому, що цей допис про те, що та теж хоче пулю, це під фотографією пані Софії, набрав більше 5 тисяч вподобайок. Ви уявіть собі, яка є величезна кількість нездорових людей, тому що це не може бути здоровою реакцією. Інший допис. Я би лично пустила би в нее пулю. Майже 5,5. 5499 вподобайок.